Добрий день, любі дітки! Ви чуєте цю чарівну музику? Вона нас закликає зупинитися і подивитися навкруги. Так, нас оточує прекрасний світ, сповнений чудес і таємниць, а ми інколи проходимо повз і навіть не помічаємо. Надзвичайним, дивним, чудовим є світ птахів. Уявіть собі, пташки великі і маленькі населяють усі куточки нашої планети. Вони чарують нас своїм співом, різнобарв'ям, оперенням. Без пташиного щебету світ був би нецікавим і нудним. Друзі, ви вже, мабуть, знаєте, що деякі птахи відлітають на зиму у теплі краї, а інші, найсміливіші, залишаються зимувати. Зараз ми довідаємось з вами, які це птахи, але для цього нам потрібно відгадати кілька загадок. Будьте уважні!
Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, шкідників я дістаю. Правильно, це дятел. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста білобока, ну й плитуха ця сорока. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Правильно, це ворона. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, це сова. Вранці вийду я із хатки, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі, це туркочуть голуби.
Молодці, дітки! Тепер ви знаєте, що всі ці птахи залишаються з нами зимувати. Малята, а давайте зробимо фізкульт-хвилинку з нашою пташечкою. Рано вранці пташка встала, крилечками помахала. Наша пташечка мала голівоньку підняла, ніжками затупотіла і у небо полетіла. А тепер в гніздечко сіла. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Діти, розгляньте насіння, яким можна пригостити пташок, та назвіть його. Якщо насіння із соняшника, то це яке насіння? Правильно, соняшникове насіння. А якщо насіння із гарбуза, то як ми скажемо? Так, гарбузове насіння. А насіння із пшениці – це яке насіння? Правильно, пшеничне насіння. Ласощі для пташок ми з вами насиплемо в годівнички. Давайте поміркуємо, чим ще ми можемо пригостити пташок взимку? Насінням соняшника, гарбуза, кавуна, проса, пшениці, а також крихтами білого хліба. Пам'ятайте, що крихти чорного хліба для пташок шкідливі. А ще синички дуже полюбляють клювати несолоне сало, тому й його можемо покласти до годівнички. Сьогодні ми дізнались про пташок, які зимують в нашій місцевості. Тому, коли ми з вами підемо на прогулянку, обов'язково насиплемо смачного насіння, крихт хліба і підвісимо шматочок несолоного сала для наших пташечок. Дітки, ви сьогодні були дуже старанними. Молодці! До нових зустрічей!